Всім привіт! Мене звати Sasha Filip, і сьогоднішнє моє відео повністю буде присвячено перлам, різним видам, темним, світлим, натуральним, штучним, ну, всяким різним. Я вже зробила декілька комплектів, декілька прикрас різних і пропоную разом з вами їх оглянути. Перше, перша моя прикраса, такий тоненький, ну це навіть не чокер, ну, можливо, для когось чокер, для, для когось коротесеньке намисто. Тонесенькі, тонесенькі чорні перлинки. Я поставила на, на центральну частину ось такий а, листочок конюшини. Він дуже гарно світиться, і від нього випустила дві низочки. Позаду виходить ось так. Я поставила подовжувальний ланцюжок про всяк випадок. Раптом цей чокер комусь буде затісний. От. Ось такий ось ніжний, але, тим не менш, дуже красивий чокер. Наступний комплект складається з намиста та е, браслета. Без зайвої скромності назву цей комплект розкішним. Е, він дуже красивий, подивіться, перлинки е, персикового кольору. Я зробила в золотій фурнітурі, тому що тут такий теплий відтінок у перлинок. От, ось таке намисто. Я спеціально зробила так, щоб ось ця частинка була на видноті. Ну, звичайно, можна розвернути по-всякому, можна носити, наприклад, застібкою на шию. І тоді воно буде виглядати ось таким чином. А на шиї тоді, ну, якщо коротка зачіска, і це доречно, так, то це теж буде дуже гарно. От. Але я все ж таки, ну, як я би його носила, я б його носила ось таким чином. Тут було дуже складно виміряти відстань, дуже складно, тому що коли викладаєш намисто на стіл і рівно складаєш ці ряди, вони тоді не лежать на манекені, тому що тіло, як і манекен, має трошки об'єму, і щоб ці ряди гарно виклались, треба працювати конкретно зразу на манекені або на себе прикладати. І ось такий браслет. Абсолютно в такій самій техніці, з такою самою застібкою, дуже ефектний, розкішний, помітний браслет. І самі перлинки тут, ну такі вісім, я думаю, вісім міліметрів. Ось. Ось такий персиковий браслет. І ось так він виглядає на руці. Бачите? Дуже гарно.
Наступне намисто не менш розкішне, а може навіть і більше, з барочних перлин. Я його виконала в фурнітурі срібного кольору. Ось тут проставила такі диски з цирконами кубічними, дуже гарно вони всі сяють, намистини всі красиві, ну, взагалі, краса, краса. А позаду я поставила ось такий замочок квадратний, він теж дуже ефектний, на контрасті форм, знаєте. Тут біля замочку поставила перлинки, тому що зручніше кріпиться такий замочок до рівної поверхні, тому що тут ви бачите, які закінчення в намистин кривеньке. Сюди важко підключити замочок, підключити, кажу, під'єднати. От. Ось таке намисто і браслет ось такого плану. Я підтримала ось ці е, диски з цирконами, з кубічними намистинами, сяючими такими теж. Бачите? От. Так само намистинки і замочок. На замочок я поставила, як, так як я люблю, ось такі вісімки, про всяк випадок, не знаючи, який, на який розмір я роблю. От. Можна зняти, можна поставити. І до цього ж комплекту я зробила сережки. Я зробила взагалі-то дві пари однакових сережок. Абсолютно однакових. Одні, ну, підходять до цього комплекту, ну, а другі будуть просто у вільному продажу. Подивіться. Вони просто ідеальні. Я, ну, знову ж таки, я сьогодні знов не скромна, але вони мені дійсно дуже подобаються. Щось не фокусується. Давайте ось так спробуємо. От. Листочок монстери, яскраво сяючий. Далі елемент з кубічними цирконами сяючий. Далі барочна перлина, теж сяюча, все сяюче, все розкішне і гарне. Отакі от сережки. Таких я зробила дві пари. Далі швиденько пробіжуся по сережкам. Дивіться, які прям новорічні сережечки я зробила. Я їх зробила і в золоті, і в сріблі по декілька пар. Тому, ну, вам просто показую ось так, бо вони модель однакова, просто в різному кольорі. Дивіться, тут е, е, перлина ось ця з бавовни, бавовняна, червоного кольору, вона така гарна, вона така якась лакована, блискуча, як новорічна кулька на ялинці. Дуже гарно. Листочок, звичайно, це тема не дуже зимова, ну, але подивіться, ну чому би і ні.
Різдвяна кулька. Так, далі з такою, з такими самими швензами, тільки з підвісним елементом інакшим я зробила ось такі. Це, здається, дванадцять міліметрів перлинка, шел чорна. Теж в золоті і в сріблі зробила. Коротенькі, вони дуже гарно виглядають. Далі я зробила просто такі коротесенькі сережечки, малесенькі, охайні, з такими лаконічними шапочками, з фіолетовою, з фіолетовим циркончиком на гачках. Наступну модель сережок я назвала гіпнотичною. Подивіться, як вони хитаються туди-сюди. На паличках ось такі от красивенні перлинки з шапочками лаконічними. Ось ця вигнута швенза, дуже красиві сережки. Я їх зробила одразу три пари. От. І зробила ще подібні, тільки в сріблі, ну, з іншою, з шапочками. Хотіла зробити також в лаконічному такому вигляді, з такою шапочкою, так? Але вона в мене така сталева і зовсім не блискуча. Тобто, якби вона була якась з покриттям родієвим, то воно було б якось, ну, схоже сюди. А так, ну, я поставила більш блискучі ось ці. Оті, які були сталеві, ну, вони зовсім якісь були скромні. Не хочеться мені скромності. Хочеться краси. І останні, останні сережки, які я зробила з підвісними елементами барочних перлинок. Зараз, зараз, зараз я вам покажу, що я маю на увазі. Дивіться. Я їх зробила з різними швензами. Ось такі перші. Далі я зробила з, просто з гачком. Ці меншого розміру. Я вам показувала в розпаковці ці швензи, тому не швензи, а елементи підвісні. Якісь із розпаковок. І з іншим замочком отакі от, отак, напевно, лівий, правий переплутала. Ну, вже як є. Отакі от сережечки. Такі в мене сьогодні роботи. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, а я вже побігла спати, бо я вже <laughs> дуже сонна. Зараз глибока ніч. Все. На все добре, бувайте. Бажаю вам всього найкращого.